Нам потрібно просто визначитися, що ми не доробили свою справу до кінця в 2004 році. Просто не доробили. Поклалися, дали всі регалії влади і сподівалися, що вся ця корупційна шайка буде усунута від влади. А вони не просто не усунуті, вони залишилися при повній владі. Вони панують в прокуратурі, вони панують в місцевих органах влади. От тільки що люди зустрічають біля входу до вас і тримають великі плакати, що керівник однієї з районних державних адміністрацій просто нахабно забирає у них землю, от просто не звертаючи увагу ні на що. А я, як прем'єр, не тільки не можу йому нічого сказати, ні губернатору, ні керівнику районної адміністрації, ні місцевій владі, тому що це не моя, вибачте, компетенція їх призначати, звільняти і іноді їх садити. Не моя компетенція. І я дуже хотіла би, щоб нарешті всі ці компетенції і функції зійшлися в якусь одну точку, щоб можна було дуже сильно труханути всю цю братію і поставити її на місце. Не доробили в 2004 році, значить, доведеться доробити зараз. Головне тільки не зробити величезної помилки, яка може бути. Зараз вся ця камарілія на чолі з Януковичем користується кризою. Розумієте, коли важко світу, важко безмежно країні, коли заблокована вся діяльність, вони хочуть це використати, зробити так, щоб кожна людина відчула, що це не криза, це не ті тимчасові складнощі, а це вже все катастрофа і край. І на цьому вся ця братія хоче повернутися до влади. І можу Національний банк і на Генеральну прокуратуру я вплинути на цей процес не можу, я просто є заручником. Але після виборів, якщо нам вдасться не пропустити їх назад, ми зможемо це зробити за лічені місяці. І це є самий головний план, який на мою голову вони обрушують. Це непроста ситуація. І тому трошки часу на це піде. Але ми доведемо цю справу до кінця. А зараз я хотіла би просто зробити дуже приємну для себе подію і, думаю, для більшості, хто знаходиться в цій залі. Я хочу вручити акти на володіння землею власноручно, тому що я просто хочу відчути від цього і я, як прем'єр-міністр, насолоду, тому що вони дуже дорогою ціною даються. І хочу, щоб ви отримали невеличкий шматочок щастя від сьогоднішньої такої напруженого життя.